Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу сьогодні розказати вам, як я готую ніжинський салат. І одразу відповісти на питання, чому не вдається приготувати смачний ніжинський салат. Найперше, давайте почнемо з огірків. Для ніжинського салату я беру ось такі великі, перерослі огірки. Вони досить такі великі, подивіться, бачите? Ось, гляньте. От. Великі огірки. Отакі. Такі огірочки вже починають формувати всередині насінинки, і вони чудово підходять для приготування ніжинського салату. А ще звертаємо увагу на сорт огірків. Огірки повинні бути придатні для консервації. Не всі ранньостиглі огірки підходять для консервації. Вони можуть з часом розлазитися в банках, і салат буде несмачний. Якщо ви збираєте огірочки на власній грядочці, постарайтеся ввечері добре пролити грядочку водою, щоб огірочки добре напилися води, щоб вони були хрумкі і соковиті. Якщо давно не було дощів. От. А якщо огірочки куплені, обов'язково замочуємо їх у холодній воді на 4 години. Огірочки, зібрані з власної грядочки, я також замочую, але на менше часу, приблизно на 2 години. Порція у мене велика. Тут у мене 4 кг огірків і 1 кг 200 г цибулі. Ніжинський салат нам дуже добре смакує, тому готую я його багато. Ще одна умова, шановні мої глядачі, коли ми читаємо чужий рецепт, готуємо вперше за чужим рецептом, звертаємо увагу на кількість продуктів. Я стараюся завжди вказувати вагу почищених овочів, почищених огірків і почищеної цибулі. От гляньте, скільки відходів, бачите? От. Обрізки з цибулі, лушпиння цибулі, от оці хвостики, ось оці хвостики, вони також важать. І якщо ми беремо вагу непочищених овочів, а потім все позрізаємо, у нас буде менша кількість. За вагою у нас вийде менша кількість вже готових продуктів. Огірочки нарізаю товщиною приблизно 5 мм. Ну, звичайно, що ідеальної нарізки тут не буде, тому що порція велика, ну ось так, приблизно. А цибульку трошечки тоньше, 3-5 мм. Якщо цибуля велика, то пів кільцями, якщо маленька, то кільця. Кільця цибульки товщиною приблизно 3-5 мм.
Тепер сіль. І це також дуже важлива умова приготування смачного салату. Шановні мої глядачі, у мене на каналі вже є три рецепти ніжинського салату. І щоразу я отримую багато коментарів від вас про те, що комусь салат засолоний, комусь недосолений. Шановні мої глядачі, ну, перше, це те, що ми з вами маємо різні смаки. А друге, це те, що ми беремо різну сіль. Не всяка сіль придатна для консервації. Звертайте увагу на сіль. Подивіться. Найперше, це має бути кам'яна сіль, не йодована, придатна для всіх видів консервування. Гляньте, вона груба. Бачите? Я ніколи не беру сіль екстра або йодовану сіль для консервації. Лише ось таку нейодовану кам'яну сіль. Друге – це ложки. Я вказувала у рецепті мірку солі ложками. Ложки так само бувають різні. Ну, бачите, мені вже звично, я вже знаю, яка ложка скільки у мене набирає солі, тому у мене з цим проблем нема. Але найкращий спосіб – це важити. Є кухонні ваги, відміряємо, відважуємо і додаємо саме необхідну кількість солі. У мене за рецептом ось така мірка, бачите, 2 столові ложки солі без чубка, без гірки, отакі рівненькі. Якщо брати на вагу, 35-40 грам. Ще одна умова смачного ніжинського салату. Огірочки мішаємо часто з цибулькою, щоб вони чим побільше пустили соку. Так, огірочки можна помішати. Стараюся вимішувати кожних півгодини. От, бачите, гляньте. От. Чим частіше мішаю, тим краще огірочки пускають сік. І тим смачніший салат у нас вийде. Отак. Шановні мої глядачі, подивіться. Ось так в мене зараз огірочки покриті соком. Ось так і повинно бути. Соку має бути дуже багато. Сік має повністю покривати огірочки. Вони в мене простояли 4,5 години. Часто помішувала, і ось такий результат. Чи можна залишати огірочки на ніч? Ну, не знаю, а хто буде вночі вставати, їх вимішувати. Чим частіше ми мішаємо огірочки, тим більше соку вони виділяють. Подивіться. От, бачите? Гляньте, скільки тут соку. Ось.
Отак має бути. Все. Тепер можна огірочки накладати у слоїчки. Не треба боятися того, що салат буде як каша. Шановні мої глядачі, це огірочки, це не помідори. Ось, подивіться, які вони в мене, бачите? От гляньте. Ось які вони. От. Так і має бути. Навіть зараз, коли я накладаю у банку, я стараюся їх ще ущільнити. Злегка прим'яти і ущільнити, щоб якнайкраще помістити огірочки з цибулею у банці. Подивіться, бачите? Ось сік у банці. В кожній. Якщо доливати сюди води, це вже буде не ніжинський салат, це вже буде зовсім інший салат. Смак буде зовсім інший. Ось так має бути. Гляньте, в кожній банці. Так. Ну і тепер спеції, приправи. Сіль набираю чайною ложкою. Ось так, рівненько, без чубка. От, ось так, бачите? Ось. Рівненька чайна ложка солі без гірки, без чубка. У кожну баночку дві таких ложечки, це є 20 грам. Шановні мої глядачі, якщо ви сумніваєтеся, що салат буде пересолений, дайте одну чайну ложку на кожну баночку. Ми полюбляємо більш гострі страви, тому я готую салат саме з такою кількістю солі. Цукор. Повна чайна ложка. Ось така, з гіркою, 15 грам. 15 грам цукру у кожну баночку. А ще 2 столові ложки олії у кожну баночку. Олію я беру рафіновану, без запаху. І 1,5 столової ложки 9% оцту у кожну баночку.
З оцтом так само. Оцту можна дати 1 столову ложку на кожну баночку. Шановні мої глядачі, важливе уточнення. Якщо ви готуєте вперше за чужим рецептом, не варто готувати велику порцію. Приготуйте половину порції на пробу. Потримайте хоча б тиждень огірочки в холодильнику, відкрийте і скуштуйте. І лише після цього готуйте велику порцію. У всіх різні смаки, тому завжди страву за новим рецептом варто готувати лише невеличку порцію на пробу. Огірочки в нас достигають від початку літа і до пізньої осені. Ми завжди з вами встигнемо приготувати велику порцію саме за своїм смаком. Тепер чорний перець горошком, духмяний перець і лавровий листочок. Невеличкий кусочок лаврового листка, 5-7 горошин чорного перцю, 1-2 горошини духмяного перцю у кожну півлітрову баночку. Тепер баночки можна накривати кришками і стерилізувати. Дно широкого баняка застеляємо рушничком, ставимо сюди баночки, заливаємо водичкою. І як тільки вода почне кипіти, робимо якнайменший вогонь і при помірному кипінні стерилізуємо 25 хвилин. Тоді баночки виймаємо і кришки одразу закатуємо. Після того, як баночки охолонуть, витираю їх паперовими рушничками, щоб забрати рештки олії, яка витікала під час стерилізації. Як бачите, баночки в мене наповнені до самого верху. З даної кількості продуктів я приготувала 10 півлітрових баночок смачного ніжинського салату. Щойно я відкрила баночку салату, який готувала ще 2 тижні тому. Зараз я хочу вам його показати. Подивіться, бачите? Ось. Отакий у мене виходить салат. Окремо ще хочу відповісти на питання, чи 25 хвилин стерилізації це не забагато для такого салату. Шановні мої глядачі, не забагато. Огірочки залишаються хрумкими. Ви знаєте, був у мене один такий випадок, що я тут, забула і стерилізувала огірки десь приблизно хвилин 40. Вони не розлізлися, нічого їм не було, лише вони були трошечки ніжніші на смак. Так що не бійтеся стерилізувати огірочки 25-30 хвилин. Вони будуть смачні.
Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Якщо за моїми порадами ви зможете створити свій рецепт улюбленого ніжинського салату саме за своїм смаком. Готуйте, готуйте на здоров'ячко. Хай вам гарно все вдається і добре смакує.